У вас є фітнес-браслетики, трекери, щось таке?
Не зараз, але є.
А чи знаєте ви, що ваш телефон вміє вимірювати пульс без всієї цієї історії?
Ні.
Просто телефон сам по собі.
Ні.
В сенсі, яким чином?
Ні.
Не вірите.
У мене просто годинник є, я не вмію.
А давайте перевіримо добре, як годинник виміряє, як телефон виміряє.
Добре, можна.
А давай. Вимірювання пульсу камери натискайте, будь ласка. Угу. І тепер прикладіть до камери, до камери саме однієї з.
До камери? Ага, все.
Стає червоним, і тепер як почне мигати, значить вимірювання пішло. Не та камера, скажу.
Не та камера, бачите, вона має типу пальцем повністю показати.
Там 3 секунди.
Да-да-да, я. О, тому що.
95. Ви хвилюєтесь? Прямо зараз. От є хвилювання невеличке.
Ми швидко йшли, я півроку.
Швидко, швидко. 109 ударів на хвилину.
109.
Ви хвилюєтесь зараз? Можливо.
Це може бути.
Може бути трішечки.
На камеру.
Дивіться, можете натиснути кнопочку «Зберегти» і відслідковувати пульс в динаміці. Давайте тепер за допомогою трекера, що він вам скаже.
119.
119. А скільки там було би?
109.
109. Ну, в принципі, близько.
Але вже падає.
105 ударів на хвилину. Ви хвилюєтеся? Почали ви хвилюватися ще більше, чи ні? 110. Ну, добре. Ну, от гіпотетично, як воно може працювати?
Я не знаю.
Як ви думаєте, як воно працює, от на вашу думку?
Я думаю, це якось пов'язано зі світлом спалаху.
Угу.
І, можливо, камера.